Ось цей от другий гольф, який ви мені сьогодні скинули. Ось він. Це у нас 20-й рік з CCS роз'ємом зарядкою, що дуже важливо, тому що дуже багато гольфів без нього. Зараз я продемонструю. Ось він у нас є. Швидкісна зарядка. Вона присутня. Ззовні автомобіль, якихось зауважень в мене взагалі немає. Я ще не переміряв його прибором, нічим. Зараз все будемо онлайн робити. Він на літній гумі, немає зимової резини, тому що в машині її немає. Якщо в машині немає, то і зимової резини немає. Гума по 3,5-3,7 мм з рівномірним зносом. Bridgestone Turanza 20 рік. Це на цих автомобілях вона йде з заводу, з конвеєра. Кришка багажнику. Ну, бачите, у нас все брудно, машина не підготовлена, от як от приїхала з аукціону і все. По комплектам кабелів у нас кабель від зарядної станції і у нас кабель 220 зі входом в зарядку. Також у нас присутній Tire Fit комплект, у нас присутня секреточка, крюк. Все це в комплекті є. Сумочка оригінальна, ще фольксвагеновська для кабелю, і аптечка оригінальна присутня. На жаль, все дуже брудно, але якихось критичних пошкоджень я не бачу. Хороша комплектація, тому що у автомобіля, ну, зазвичай, як у них у всіх іде front assist, ось цей радарчик. От, хороша оптика. Але в цій машині в нас присутні електроскладання дзеркал, що дуже-дуже мало на електрогольфах, бо в них в основному тільки з підігрівом, тут з електроскладанням. Звичайно, повний електропакет. Ну, от бачите, яка вона брудна вся, потребує хімчистки. Так, у нас немає автоматичного світла, просто звичайне. З асистентів front assist і там індикація усталості. Нічого більше в цій машині немає. Але у нас при цьому є камера заднього виду, продемонструю, і у нас є підігрів сидінь. І додатково у нас ось ця от кнопочка є. Пару днів назад я купляв e-Golf і вперше побачив ось цю от кнопочку. Це якийсь сигнал додатковий, не знаю, що це, тому що на багатьох їх немає. І парктроніки у нас присутні. От у нас пакет некурящий водій, велика мультимедіа, все добре. 36 тисяч пробігу. А заряд я зараз продемонструю. Візьмемо ключик, одразу дістанемо. Так, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Так, ось наші ключики, в такому от вони стані.
Непоганий стан, в принципі, не сильно вони замучені, адекватні. Попередня власниця у нас була жінка, ми бачимо, бо у нас привітання. Так, це я вже перевів на російську мову. Ніколь. От. У нас от ми бачимо половина зарядки. Максимально показує по батареї на 98 запас ходу, але я думаю, просто через те, що вона тут рухається по місцю. От, у нас підігрів сидіння ввімкнений зараз, кондиціонер. Ось ми бачимо, у нас камера заднього виду включається. Все є. Не знаю, що це за сигнал. От, наружний звук включен. Це тобто можна виключити і їхати безшумно, а можна включити і крастися як фантомас з дивним звуком. Так, складання дзеркал у нас працює, як ми бачимо. Все добре. Все окей. Добре, виключаємо машину, 36 пробігу. Так, ну от асистент, дивіться. Контроль дистанції і, в принципі, у нас все. Front assist, по суті. Виключаємо машинку, дуже швидко нагрівається, що приємно, бо на вулиці дуже-дуже холодно зараз. Давайте перевіримо її по лакофарбовому, бо я ще не перевіряв, чесно кажучи. І потім вже будемо дивитися подетально. Добре, що сьогодні немає дощу, не як тоді було в польових умовах. Так, 135. Є, ніде нічого не крутилося, все в оригіналі. Крила також у нас нічого не крутилося. З цієї сторони так само крило не Хоча до цього болтика в мене є питання, тому що бачимо от попереднє місце шайби і нове місце шайби. Але воно оригінал, причому ось цей не крутився, а ось цей просто підрегульовувався на заводі. 123, 111, 97. Ні, це крило не фарбоване у нас. Капот у нас не крутився, не фарбований. Так, по кантику. Да, видно, що він не фарбований, це все завод. Закриваємо. Давайте перевіряємо далі. Так, по крилу, як я казав, 104, 99, 108, 108, дверка, 120, 121, 107, 111, 136, 106, крило, 117, 108, 128, кришка багажника, 128, 123, 121, 100, заднє ліве крило, 121, 119, 111, дверка 102, 120, 128, 99, 127, 103, 117, 112. Машина у нас в рідній фарбі, не фарбована, що вже добре. Так, беремо ліхтарик, щоб він нам, думаю, знадобиться.
Дивимось одразу скло. Скло у нас оригінальне 20-го року. Воно у нас з підігрівом, ми бачимо. На ньому я не бачу тріщин по цій стороні, сколів, нічого немає. Все добре. Тут по цьому ущільнювачу все добре. Тут також по стіжці все добре, без зауважень. По цій стороні, так, тут у нас він-кодик наш. Так, по цій стороні сколів, тріщин також немає. Дворнички все в новому стані. Пластик ніде нічого не побито. Тут без зауважень. Кант криші без сколів. На криші відсутні якісь сліди від граду. Ще від чогось. Просто от вона дуже брудна. Антенка ніде нічого не пошкоджено. Спойлер не пошкоджено. Тут у нас все добре. В принципі, по цій частині у нас без зауважень. На капоті у нас відсутні також якісь мікровм'ятини. Ні від граду, ні від чого. Так, це бруд. Капот у нас, навіть дивлячись на 30 тисяч пробігу, але в адекватному стані, трошечки смола є. Але критичних якихось сколів я от прям не бачу. Ну, от таке щось мілке, от воно присутнє. Але чогось критичного взагалі немає. Фари в хорошому стані. Ви бачите, і пісочку на них немає, нічого. Просто гарненько помити машину. По фарі жодних пошкоджень нічого немає. В цій частині на рояльному лаку також ніяких пошкоджень немає. Все добре, по цій фарі також ніяких пошкоджень, нічого немає. Все окей. Стик по бамперу тут все добре у нас. Ніяких подряпин на ньому немає. Ця зона без пошкоджень. Все окей. На бампері відсутній пісочок. Я думаю, чесно кажучи, що бампер міг фарбуватися, тому що, ну, взагалі немає на ньому піскоструйки. Нічого такого. І ось тут от на омивачі, бачите, оця пилинка, вона мені не подобається. Я думаю, що бампер міг перефарбовуватися у нас. Але це бампер. Так, знизу пошкоджень немає. Аеродинамічні елементи ці на місці. Губою ніде нічого не чіпляли. Ця решітка ціленька все, силова структура, радар все окей. Тут у нас по радіатору все добре. Захист двигуна. Так, ця губа ніде нічого не відірвано. Все добре. Так, ага, ось от дивіться, на капотику є ось такий от сколик невеличкий на канту. З цієї сторони також все добре, пластик ніде нічого не пошкоджено. Тут, в принципі, без зауважень. По цій стороні, по бамперу. Да, видно, що бампер фарбований. Я не знаю, як воно так зробили, але бачите, на ущільнювач ось тут біленька фарба трошечки попала. Як вони так фарбували бампер?
Але він. Так, продовжимо. Тобто по передній частині, по фронтовій ми вже побачили, що якихось зауважень немає, окрім того, що у нас фарбований бампер. Давайте далі дивитися. Підемо, мабуть, з цієї сторони і будемо обходити автомобіль. По крилу зауважень в мене, в принципі, також немає. Тут жодних пошкоджень, все окей. Емблемка, все окей. Тут подряпин немає, просто бруд. Диск з правої сторони, який ближче до бордюра, також ми бачимо, пошкоджень немає. Всюди у нас є заглушечки, у нас стоять секретки, тому що у нас був болт секретка. Тормозні диски, все в ідеальному стані, так само і супорта. По резині, як я казав, це резина Bridgestone Turanza T001. Вона 20-го року. Так, вона 20-го року. Ми бачимо в неї рівномірний знос, але <clears throat> да, все нормально. Але ну там 3 з чимось міліметра в неї залишку вже. Виглядає вона такою вже старенькою. Так, по підкрильничку всі заглушечки, все на місці. Тут, в принципі, у нас без зауважень. Тут все нормально. Візьмемо ліхтарик, зараз підсвітимо, що у нас відбувається в зоні підвіски. Так, тут у нас все добре, нічого не порване. Тут, в принципі, без зауважень. Дивимося далі. Знизу поріг у нас ніде не чіпляли, ніде немає вмятин, все нормально, просто бруд. І все. Так, дзеркало не пошкоджено. Силова структура в його ціленька, воно складається. Дзеркальний елемент також у нас все ціленьке. Скло 20-й рік. Тут трошечки є подряпини, звісно, під поліровочку. По молдингам зауважень немає, по двері в мене зауважень немає, ручки не зацарапані. Якихось вмятин, подряпин, нічого такого не видно. Кант двері, ось тут, ні, це бруд. Кант двері не пошкоджено, все добре. Зараз хотів ще подивитися один момент. Так, ну це я вже віджену, потім передивлюся. Угу. Так, далі по заднім дверям, по склу, по молдингу зауважень немає. Ніяких вмятин, подряпин, нічого немає, пошкоджень немає. Двері, канти дверей не побиті, все ціленьке, все у нас тут окей. Так, тут у нас, як я вже казав, CCS роз'єм. Тут все добре.
По задньому диску пошкоджень у нас немає. По резині також рівномірний знос. Та ж сама Bridgestone Turanza. Задній бампер по стику. По стику, в принципі, ну тут щось він. Тут трошечки. Тут там, бачите, прокладочка така лежить. Щось її видно. Ну так, я не бачу на ньому якихось пошкоджень. Нічого. Просто дуже брудно. Фонарі без пошкоджень. Задній дворник окей, тільки чомусь він щось вище стоїть, треба включити його. Подивитися. Тут все без зауважень. Тут по задньому фонарю все окей. Тут по бамперу все нормально. Мені здається, що задній бампер також у машинки фарбований. Так, по пластику зауважень немає. Все добре, по кришці також зауважень немає. Дивимося внизу. Так, пружинки цілі, амортизатори окей. Просто трошечки брудно. Пластик знизу ми бачимо весь ціленький, нічого не пошкоджено. Зараз з цієї сторони ще заглянемо. З цієї сторони також просто брудно, пружини ціленькі. Все добре, все нормально, бачимо. Нижче все ціленьке, все окей. Знос резини що з цієї сторони, що з цієї сторони рівномірний. Все окей. Так, ця зона на бампері, ну, легкі є подряпини, звісно. Ось тут є подряпини, такі до фарби вже. І все. Так, по цій стороні, по кузову, по крилу тут зауважень в мене немає. Так, батарейка вже на телефоні сідає на цьому холоді. Тут по вікнам все добре, по двері все добре, без зауважень, без вмятин. Кант двері ніде не побитий. Все окей. Так, передні двері. Так, у нас підсвіточка тут вмикається. По дзеркалам без зауважень, силова структура ціла. Двері не пошкоджені, це бруд. Тут все добре. Кант двері водійської. Ледь-ледь такі помітні. Тут більше бруду, ніж подряпин. Все добре. Тут двері нічого не кручене. Тут також нічого ніде не кручене, все нормально. Так, по цьому крилу також без зауважень абсолютно. По диску також без зауважень. По резині 3 мм. Тут все добре, все добре. Давайте заглянемо з цієї сторони ще також під низ. Не пам'ятаю, чи дивилися ми тут. Так, тут от така от у нас ситуація. От так от виглядає все.
Так, давайте перейдемо, мабуть, до багажника. Побачимо, що у нас. Покажу, що там по багажнику. Кришка. Амортизатори тримають, все добре, ніде нічого не крутилося. Ущільнювач не пошкоджено. Тут у нас є такі подряпини трошки на цьому пластику. Але нічого критичного. Це більше тут треба почистити. Тут це потрібно робити хімчистку. Тут трохи є подряпини у нас. Там все нормально. Так, по зарядкам я вже показував. 220 кабель і звичайний від боксу просто. Тут ніде нічого не відірвано, все добре. Тут у нас легкі подряпинки ось тут є. Тут більше бруд, ніж подряпини. Це все коли відчиститься, буде менше помітно. Ось тут такі подряпинки присутні. Ось тут щось воно не на місці стоїть, могли міняти якусь лампочку тут. А треба його на місце ставити. От, щось воно не дуже, не дуже хоче тут ставати. Тут краще, а тут якось не хоче воно там ставати. Ну, я думаю, цим все можна розібратися. Так, отака у нас ситуація. Давайте перейдемо до салону. Тут просто все брудно, карти не пошкрябані, складання дзеркал. Тут також, ви бачите, це бруд, всі кнопочки з зусиллям. Це все бруд, ніде нічого не проломлено, тут все окей. Порохи, є такі легенькі подряпини. Тут не пошкоджено. Тут трошечки починає отак, от, бачите, ворситися резина. Є подряпини ось тут від ременя. Ось такі. Ремінь в нормальному стані, все окей. Сідушки пластик бруд. Сідушки самі не пошкоджені. Це якась пляма. Так, в принципі, все добре. По керму не пошкрябане. Все окей. Коврик оригінальний, не продавлений, дирок немає, вологи немає. Тут все нормально. Так. Оп. Тут по керму, в принципі, без зауважень. По керму все добре. Тут ключик, тут теж трошки є подряпини. Тут все потрібно чистити, отаке воно все брудне. Тут якихось зауважень я не бачу. Звичайне світло, дифузорчик ціленький, на панелі зауважень немає. Монітор не зацарапаний. Тут дифузорчики ціленькі. Підігріви сидінь, клімат. Так, рычаг КПП в адекватному хорошому стані. Трошечки є ось тут подряпини. Отакі. Тут без зауважень. Тут все нормально, не зацарапано, все працює, нічого не поломано. Підлокітничок Все фіксується, окей, ролети. Все окей, тут нічого не поломано. Автохолд, ручник, все добре. Так, давайте на ту сторону перейдемо. Так. Так, з цієї сторони це бруд. Потрібно вичищати, але можливо трошечки залишиться якийсь слід. Але в основному це бруд, я думаю, що нічого не буде. Так, по карті все просто брудне. Тут все добре. Машина. Складаються дзеркала, що дуже рідко. Сідаю знову. От, у нас тут ніде немає круїзу ні рычагом, ні на кнопках. От. Тобто ми можемо трошечки зараз покажу вам по меню. Так, включимо. Так. Це у нас не те. Ну, от, наприклад, ми включаємо автомобіль. Налаштування. Так, асистенти, контроль дистанції, еко і втома. Все, більше немає нічого. Ну, тобто круїз ми не можемо включити у нас. Аудіо, телефон, автомобіль, борткомп'ютер, асистенти, контроль дистанції. І все, круїзу на е-гольфах немає у нас. Бачите. <clears throat> Так, приборочка, все світиться. По оптиці зараз вам також покажу дальнє світло. Все добре. Оп. Продемонструю. Леди, все добре. Все добре. Нижні також. Все працює. Задня оптика також все працює. Працює. Все добре. Так, дворники. Омивачі фар працюють. Дворники працюють. Задній дворник, омивач фар, омивач працює. Дворник працює. Все добре.
Так, машина заведена, дуже швидко пічка спрацьовує, що дуже приємно. Регулюємо руль по виліту, по висоті. Трошечки під себе дзеркала налаштував, все регулюється, все добре. Так, тут трошечки можна підняти. От, зараз спробуємо трошечки проїхатись. Так, камера заднього виду, як я казав, все добре, у нас все працює. Вмикаємо драйв. Ручник пускаємо. Парктроніки передні працюють. Немає, правда, де так проїхатись, щоб відчути, чи воно грюкає, чи не грюкає. Ну от, тут таке от трошечки. Та нормально спригнуло з такого легенького бордюрчика. Нема ніяких посторонніх шумів. Так, заднім ходом від'їжджаємо. Тут, на жаль, вони не дають номера для того, щоб поїхати покататися. Ну, тобто, максимум так, по території проїхатися. Я отак зараз від'їду тут заднім ходом максимум. Але дивні ці електромобілі. <laughs> А ну-ка, ну от відкриємо вікно. Звук включен наружний. Що там вмикається? От я вікно спеціально відкрив для того, щоб послухати. Ну, заднім ходом їде добре машина. Так, зараз я просто від'їду на кінець території для того, щоб трошечки тут. Ну, дуже збито, отак от тут трошечки така нерівна бруківка. От, все окей. Драйв. На кермі все добре. От тут люки такі. Дуже збита машинка така вся купи тримається, нічого ніде не грюкає, за це не переживайте. Зараз я ще раз от, наїхав на бордюрчик трошечки. Все добре. Зараз я якраз хотів ще перевірити. От задній дворник, чомусь він. Оце його положення. Отак от. Треба подивитися на інших є гольфах. Ні, там він повністю лежить. Не знаю чому. Таке от його положення. Так, хотів по крилу передивитися.
Ні, по крилу все добре, воно не фарбоване, наскільки я бачу. Обмежувачі на жодних дверях нічого не хрустить. Да, по крилу все добре, воно не фарбоване, за це можна не переживати. Омивачі фар, ви бачите, спрацювали. Що на цій фарі, що на цій фарі. Ось так от він виглядає. В білому кольорі дуже-дуже гарний. Чесно кажучи, його відмити, відчистити, і буде дуже класний варіант на швидкій зарядці, на підігрівах, на електроскладанні. Все дуже-дуже добре. З камерою заднього виду. Хороший варіант. На жаль, немає резини тільки. От. Ну, трошечки брудна машина. Зараз тут Шкода від'їде. Я вже тоді зможу виїхати, бо я щось заїхав.